Хабарника виправдали. Битицький сільський голова, що навесні погорів на рекордному хабарі в кілька мільйонів, повернувся у власне крісло. Днями його виправдав Київський суд. Подробиці далі в сюжеті.
На початку квітня Сумщину сколихнула шокуюча новина. У селі Битиця Сумського району голову сільради спіймали на рекордному хабарі. Майже 2,5 мільйони гривень Юрій Цаплієнко вимагав у місцевого підприємця за оренду землі. Тоді наша знімальна група виїздила на місце події та спілкувалася із місцевими мешканцями та колегами хабарника.
Люди, які просять зробити нам справки для про склад сім'ї, де ті самі нотаріальні дії провести, рішення сесії, вони ж підписуються сільським головою. Копії завіряють сільським головою, а без його підпису ми не знаємо, що правильно почати.
Та це треба заканчувати, звісно, з цим ділом. Вся держава вже бере, скільки ж можна вже. Люди вже без штанів.
Тоді сільського голову відсторонили від посади. Йому загрожувало до 10 років за ґратами. У селі ж намагалися зібрати сесію та зняти його з посади. Втім, засідання зірвали. Місцеві жителі переконували, депутати все підлаштували, бо мають що приховувати.
Я опікун над сиротою, моїй дитині землі нема, а їй є, а в неї півгаю земель. І оце де це правда?
Справою Цаплієнка займалося Національне антикорупційне бюро. Днями ж Київський суд дозволив битицькому голові сільради повернутися в своє крісло. Його коментарі нам поки не вдалося отримати. Слідкуйте за нашими наступними випусками новин. Юлія Настенко, Олександр Білявський та Олександр Олексієнко. Новини СТС.